Бізнес цього хлопця починався настільки погано, що навіть теща йому сказала: "Може, ти все-таки повернешся на будівництво, там хоча б тобі гроші платили". Звуть його Тимур, і колись він тягав мішки на будівництві. І ось одного разу він сказав: "Все, досить, я буду працювати тепер тільки на себе". Звільняється, бере кредит і відкриває точку з шаурмою. Проходить 3 місяці, і його бізнес на шаурмі перетворяється на повний крах. Знаєш чому? Бо локація була провальна, а конкуренція настільки вбивчою, що шаурму прийшлось закрити. Але Тимур не здався, він знаходить гроші і запускає інтернет-магазин техніки, де все трималось на одному постачальнику. І вгадай що? Правильно, постачальник його кидає і зникає з усіма грошами. Саме так його другий бізнес збанкрутував усього за одну ніч. І ось Тимур сидить у гаражі, нереально подавлений, і щоб не з'їхати з глузду, бере дерево і починає вирізати іграшки. Звичайні дерев'яні іграшки, які він колись ще робив у дитинстві. І ось коли племінник побачив його роботи, він був просто в шоці. Він знімає відео і викладає у соціальні мережі. І вгадай що? Відео залетіло, людям сподобалось. Вони почали писати: "Зроби і мені таку". І Тимур починає робити так, що за декілька місяців його хобі перетворюється на роботу, яка стала приносити непоганий прибуток. Хочеш, щоб і про твій бізнес дізнались? Напиши, я розкажу і про тебе.